Скажіть, будь ласка, а чого ви їдете в, в Україну?
No czego jedziemy, panie?
Чого ви їздите в Україну?
Tańsze papierosy, mamy palacza, nie ma pracy. No kupimy papierosa.
Ага, ви возите, па- ви возите папіроси, так?
Kupimy, no wozi, po dwie paczuszki, nie można.
Так. Ви курите?
Nie, syn pali, syn nie ma pracy i nie ma renty, niczego i my dla niego mu jedziemy, a on chory, nie może chodzić, pan, a palić z nerwów pali.
Ага. Ага. Скільки зараз списків є вже на дану хвилину?
A teraz zapisać, a pan na kiedy by mnie zapisał?
Достань, Віталік, покажи списки.
Ні, але с- смисл в тому, що є ще на даний час шістдесят списків.
З'їжджаються тут,
Угу.
Na kiedy by pan zapisał?
бо їм тут як мед.
А що у вас такі пільги?
Виходить так.
Які у вас тут мед? Розкажіть, будь ласка, який у вас мед?
А чого всі їдуть сюди, на цю границю?
Ну, мені треба
У нас, у
Ні, в нас просто в
перетнути кордон.
нас ніколи стільки не було машин, як були навіть пограничники.
нас сталося, ми захворіли. Ну, ну а який у вас тут мед, прошу сказати?
Ми як виставили чергу, черга була до навісного желізнодорожного
Що у вас е, пільговий якийсь, що, який у вас мед?
Наприклад, я, я вас був на
моста.
Приїдете собі, ну та чекайте, ви
Місцевим добре є, так. Місцевий
Львівську
зробили приватну
записався, пішов туди-сюди.
область ми не впускаємо для того, що тут багато сильно їде львівських робити виїзд там, чи
митницю, ви зробили приватну митницю.
тільки ви.
сигарети, ми не знаємо що.
А, а не тільки виїзд, то ще що?
Львівських ми не пускаємо. Другі областя, починаючи з Ровенської і
Якщо не тільки виїзд.
Їх їдете заробляти
далі, ми пускаємо поза чергою, бо їх за зміну приїжджає сюди десять, максимум п'ятнадцять в зміну, і то може і п'ятнадцять.
Цікаво, які гроші. Так, ми їдемо заробляти гроші, ми їздимо за косметикою. Що далі?
Скажіть, у вас є групи, тобто людей, які кон, ну, контролюють, так? Скільки у вас е, на одну зміну активістів, на одну зміну?
Ну, переважно е, четверо чоловік, а буває більше.
Зараз нас чотири чоловіка. На ніч стали більше.
Ви отримуєте якісь кошти, заробітну плату якусь за це, що ви тут стоїте?
Ніякої, ні одної копійки.
Ух, які добровольці, блін.
Е, Нам, нам просто пообіцяли, е, що ми тут як втримаємо ту границю, що буде муніципальна, її вже створили, там їм якусь зарплату дають. Там
І ви будете працювати в тій муні- муніципальній поліції?
я не буду особисто.
Я теж ні. Я...
А що ж ви свій дорогоцінний час, а ваш, ви маєте, дозвольте запитатися, за що ви живете?
Молоді хлопці будуть. Молоді хлопці будуть працювати.
За які кошти ви живете?
Ну, я їжджу,
Ви молоді
Так само, так як і ви.
я їжджу в Польщу
Так як і ви.
хлопці, за що ви?
Кожен день їжджу.
кожний день, так мені виходить, заробляю гроші з Польщі.
А як же ж ви їздите, як ви тут працюєте?
Я вожу товар.
Я раз в тиждень
Ви самі зголосилися допомогти, чи, можливо, ну, як ви тратите свій, витрачаєте свій час безко- безкоштовно, могли би так само піти працювати.
Так, так.
Е, що мотивація ваша?
Я ж вам об'ясняю, що ми це все зробили, щоб не було черги Устилузі, розумієте? Самі для себе ми це робимо, щоб не було бардака того самого.
Тобто все на ваш розсуд, так?
Так.
У вас є список, математика не важка.
Да. Є список, талончик, штампом, номером списку, номером машини.
Документи, е, ну, є при собі ваші документи, ну не треба мені їх показувати, просто чи є вони, чи немає, чи повинен громадський активіст носити свої документи. От приїжджає, наприклад, хлопці, да, кажуть, покажіть, будь ласка, свої документи.
Ну, паспорт є.
Тобто у вас є свій паспорт, да?
Паспорт і все.
Іншого документу, е, що ви маєте право там е, це робити, немає.
І є затверджені міською радою списки, хто, типа, у нас, у нас є наші прізвища пишеться, у нас все це є.
Ага, є. Я- Як на це дивляться прикордонники?
Ну, конфліктів у нас з ними немає.
Е, Ви відчуваєте, що ви забираєте їхній хліб? Тобто, ну є такі якісь речі?
Ні. А чому я забираю ті хліб? За- Чого?
Жива черга була на цю, і їхали і на цю.
Як їхала черга дванадцять годин, а зараз їде тридцять шість, то коли було ліпше?
І... Чого е, полішуки, ой, ти з поліція їдуть туди, туди, туди.
Без черги.
Вони проїжджають без черги, а ми стоїмо. Велика різниця.
Кто дает деньги, тот уже там.
Яка ціна?
Ну, пишуть в Вайбері, що шістсот.
С буса шестьсот гривен.
шістсот гривень буса з
шістсот з буса, так?
шістсот рублів.
машини.
Тобто кому, ц- кому несуть проплату?
Кому, кому? Той, хто стоїть, активісти стоять, всі стоять.
Активістам. Ну, актив... активістам пишуть, що вони по вісім тисяч гривень заробляють за, су... за зміну.
Сам активіст напився і сказав, у мене зарплата за день, е,
Вони мені.
За, за зміну вісім тисяч гривень.
за зміну вісім, вісім.
Тобто є якісь схеми, тобто є списки, які проплачені. Чи вони їдуть, коли проплатив собі, приїхав і поїхав? Чи
Ну,
Ні, той, що не платить, то стоїть в очереді, а той, що...
ми ж ми ж ми не платимо, ми не знаємо, як там, як, які, які схеми.
Ми ж не платимо, ми стоїмо в очереді. Що йому?
Едет с Луцка, например, через Любомеля, он же не будет тут стоять тридцать шесть часов. И он сразу заплатил и поехал. Потому что он не вернется домой, не высидит дома.
як можна цю проблему вирішити? Яким чином?
А не вирішите ви ніяк.
Да, тут все гроши брали, б- берут и будут брать.
Кожен хоче жити.
Да.
Кожному зарплата.
Или пускай активистам дадут зарплату хорошую, может так.
Тобто, якби вас зараз зробити активістом, ви б брали гроші.
Як всі.
Просто так бы тут никто не стоял.
Людина не одна не відмовиться
Не
Да, наши
від грошей.
відмовиться, як тобі будуть давати, просто так, ідуть тобі гроші в руки.
тяжкие.
От, прости мені одну машину, я вже буду мати п'ятсот рублів. Ти би пішов сюди стояти тридцять шість годин? Ніколи в житті не пішов би. Я б не пішла стояти тут о тридцять шість годин. А мусиш стояти, тому що треба жити, в тебе діти, в тебе внуки, треба щось купити.
Пока не прекратятся взятки, ничего, порядка не будет.
Ви думаєте, що ми сьогодні ще зараз вийдемо? Ми не вийдемо.
Или пускай рабочие места дадут людям, чтобы люди не мучились, пускай работу какую-то дадут для людей, что-то сделают. Чем, чем издеваться вот так на люд- над людьми.
Да, щоб люди мали роботу. І їдеш, трусишся, чого ти трусишся?
Все дороже.
Щоб сім'ї купити, щоб в тебе ж знають кожна, що є діти, що є внуки, є на того.
Как...
В кого, а хто ще батьків немає? Нема помощі.
Кажу, вигнали одних, потім других, тепер треті, ще лучші прийшли.
А все берут гроши.
Всі хочуть жити, кожному треба зарплата.
Все замешано на деньги, на грошах.
Погранці беруть, і, і поліція брала, і ті беруть.
Люди хочуть зарплату. А так як воно робити не хоче, стане собі, постоїть возьме, то ви самі розумієте.
Кому жаловаться,
Звісно,
Сумасшедші.
непонятно.
Нарікання є на людський фактор тільки.
Тобто,
Вночі, наприклад, багато машин, багато, дуже багато машин просто не хотіли їхати. Я порахував, моя черга прийде, наприклад, під ранок. Я приїхав, а ті, що не їхали, списки вже нібито вони пішли, а в принципі вони не поїхали. І, і я залишився ззаді, і мене вже не пускають.
скажіть, але раніше були такі, до речі, проплати різні прикордонникам, е, в'їжджали відразу в браму. Було таке?
Було. Наприклад, дзвонили на гарячу лінію, на гарячій лінії кажуть, ви зловили за руку, ви є свідок цього.
Ех, дорогі друзі, Я собі зробив один висновок. В цій справі ясно те, що абсолютно нічого не ясно. І завжди шляхи, щоб обминути справедливість, знайдуться. Хто б не контролював ці черги, чи поліціянти, чи прикордонники, чи громадські активісти, як себе вони називають. Гроші роблять своє. На превеликий жаль.